Всім привіт! Мене звати Michael Burychka, я є одним з співзасновників проекту Found Future. Якщо говорити в двох словах, то мета цього проекту – зробити саму круту школу країни. Загалом більш детальніше про проект я буду розповідати вам в наступних відео. Буду закидувати частинами, буду закидувати про кожний елемент окремо, про кожну людину окремо, яка є задіяна в цьому проєкті, яка ціль, яка мета і які очікувані результати будуть на виході. Загалом давайте розберемось, що ми маємо зараз на вході. Це є, само собою, будівлі. Багато будівель. Територію загалом. Спортмайданчики. Так само невід'ємною складовою, я б сказав, основною, це є люди. Це викладачі, це є учні, це є випускники, це є батьки учнів і, в принципі, всі-всі-всі небайдужі, які мають якесь відношення безпосереднє чи не безпосереднє відношення до школи. Це те, що ми наразі маємо. Все має працювати максимально ефективно. Кожен метр квадратний, кожне приміщення і кожна людина має приносити максимально велику користь суспільству. Отже, це те, що ми маємо. Що таке сама крута школа та країна, або хороша, або найкраща школа? Це школа, в якій є окремі навчальні лабораторії. Це школа, де є простір, де кожен учень, де кожен викладач може себе самореалізовувати, де може реалізовувати всі свої ідеї, весь свій потенціал. Роботи, як ви бачите, дуже-дуже багато. Як це все зробити? Дуже просто. Ну, не зовсім дуже просто, насправді. Ми можемо розділити все, що в нас є, на невеликі частини. Більші, менші. Тобто це може бути окреме приміщення, це може бути окрема територія, це може бути окремо навчальні програми, які можна впроваджувати, покращувати, реалізовувати. Це окремо можна поділити на секцію там, по спорту, спортивні майданчики, які можна так само покращувати, вдосконалювати, модернізовувати. Тобто роботи багато. Як її зробити? Ну, дивіться, ми можемо створити, побудувати потужну спільноту людей, які вийшли з середини, які знають всі деталі, всі, скажімо так, складові Стрийської гімназії, всі проблемні точки і весь цей потенціал, який ще є нереалізований. Саме тому Ми збираємо потужну спільноту людей, які готові долучитися своїм досвідом, які готові долучитися своїми ідеями, там, матеріальною, фізичною працею до того, щоб розвинути і покращити школу. Першим кроком, яким ми зараз займаємось, таким основним, це є налагодження комунікації між всіма випускниками Стрийської гімназії. В кожній новині ми додаємо лінк на реєстраційну форму, де кожен випускник гімназії може зареєструватися, вписавши туди контактні свої дані, галузь, в якій він працює, навики, якими він володіє, і те, чим йому цікаво було би долучитися до нашого проекту. Так само ми додаємо лінк на групу і лінк на нашу сторінку в Фейсбуці. Все це дозволить нам налагодити між собою комунікацію. Отже, кілька слів про реєстраційну форму, тобто я вам зараз покажу, як воно працює, де воно зберігається і яку інформацію я звідти беру і як використовую. А тепер, власне, про реєстрацію. Всі ви маєте лінк на реєстраційну форму, і цей лінк вас перекидує на ось таку штуку. Ось це є інформація про випускника Стрийської гімназії для подальшої комунікації та співпраці. Ви заповнюєте наступні поля, і вся ця інформація записується в Excel. Ось так виглядає Excel, де є ваші дані, які ви вказували в реєстраційній формі. Вам показую наразі тільки наступні колонки, тобто місце знаходження людини, роки навчання в гімназії, в якій галузі зараз людина працює і яким чином міг би долучитися до реалізації проекту. Є ще там кілька колонок, там де вказані ваш емейл, Skype, номер телефону, але те, як ми домовлялися, інформація є конфіденційна і розголосу не підлягає. Вона буде використовуватись тільки для комунікації вже між учасниками по тому чи іншому питанню. Як ви бачите, з інформації, яка вказана в реєстраційних формах, тобто в Excel, ми можемо бачити, хто ким працює і чим може бути корисно нашому проекту. В нас вже є і IT-спеціалісти, є директори компаній, є студенти, є лікарі, фотографи, люди, які працюють з дизайном, візуалізацією, фінансисти, юристи, громадські діячі, є люди, які працюють в кіноіндустрії, так само є журналісти. Я дуже радий, що саме такі люди вже підписалися і готові разом з нами, тобто Такою потужною, класною спільнотою цікавих людей реалізовувати цікаві ідеї і просто змінювати світ на краще. Зараз є вже 4 робочі групи, які працюють по різних напрямках. Є група, яка зараз працює з візуалізацією, макети, 3D-графіка, ідеї стосовно покращення території гімназії. Друга група працює теж над таким невеликим проєктом, пов'язаним з медіа. Так, маленький секрет відкрию, це шкільна газета. Дуже, насправді, потужний проєкт. Всю масштабність ви потім зможете самі оцінити. Третя робоча група працює над юридичними, економічними питаннями для того, щоб цю спільноту правильно оформити, щоб мати можливість подаватися на різні гранти, отримувати певні фінанси, оперувати ними, мати прозору звітність, щоб не виникало жодних питань і, відповідно, жодних конфліктів. І четвертий напрямок це є група, яка працює по налагодженню контактів з native спікерами, іноземцями, які зараз по різних країнах або навчаються, або працюють. Вони готові приймати участь в уроках англійської мови, ділитися своїм досвідом, безпосередньо спілкуватися з нашими гімназистами. І я думаю, це буде доволі цікаво. За всіма оновленнями слідкуйте в нашій групі. Ще раз. За всіма новинами і всіма оновленнями. За всіма новинами та оновленнями слідкуйте в групі та на сторінці Found Future. Якщо у вас є якісь питання, можете писати мені безпосередньо, я є на Фейсбуці, Michael Burychka. От такий у мене нікнейм на Фейсбуці. Буду радий відповісти на всі ваші запитання і разом з вами співпрацювати і реалізовувати цей грандіозний проект. Всім до зустрічі!
Все є, все буде, головне є добрі люди. В нас все буде, є.